Вітаю вас, дорогі друзі, гості мого каналу та підписники мого каналу. Сьогодні зробимо відеорозклад по таро на травень місяць для моїх дорогих стрільців. Ну що ж, налаштовуйтесь зручніше на ваших диванах, в ваших кріслах, замовляйте ваші бажання, ваші запитання та почуйте відповіді на них. Ну що ж, будемо брати до роботи колода карти «Повсякденне життя відьми». Побачимо, що вони хочуть нам сказати. Сімка жезлів. Яка чудова карта енергії вашого знаку, дорогі мої. Ви будете від чогось відбиватися, але знайте, що сімка треба, це так треба, не можна, треба відстоювати, чи то ваші права, чи то ваші закони, чи то те, що ви захищаєте, треба оборонятися і захищати. Ну що ж, дорогі мої, треба двигатися вперед і приймати дуже кардинальні рішення. Карта допомоги, карта, карта захисту та відстоювання ваших прав і захисту вашої, чи то родини, чи то вашої землі, де ви знаходитеся. Е, якраз ця карта символ, символ ваший, що ви приймаєте великі, великі дії, ваші енергії крутяться в цьому. Вісімка кубків. Дивіться, там в рядочок стоять кубки, це наша, наші емоції. Те, що нам подобається. Якщо ми всередині нас відчуваємо, що в нас все добре, в нас, нас все влаштовує, то там є пусте місце, бачите? Наче все добре, наче все йде так, як треба. Але ця карта символізує символ дороги кудись, там, де треба наповнити цю чашу, там, де її треба поставити, чогось не хватає, кудись треба піти, щоб це зробити. Ця карта дуже хороша на нову роботу, на новий перехід, на новий перехід життя, як то кажуть, від одної справи до другої справи. Можливо, когось не влаштовує щось у вашій родині, можливо, когось не влаштовує стосунки, які є в вашій родині, треба щось поміняти. Це не означає, що людина може піти. Ця карта неправильна, коли хтось її трактує так, що це піде, що це буде розлука. Ні, це там, де треба піти заповнити, заповнити цю, цю чашу, те, що вам робити, те, що вам подобається, почути своє серце зсередини і робити те, що вам подобається. Також ця карта дуже хороша зайнятися якоюсь справою, вирішити, тому що вісімка – це вас Всередині ваша душа вже не витримує. Вам просто треба вже зробити, вас хватить на це сили, щоб на, настроїтися на це і почати робити те, що вам подобається, робити дійсно від душі. Ось символ цієї карти і енергії трактуються таким чином. Навіть якщо ви підете, тут переход з одною котомкою ця відьмочка йде, і з, наче як уходить, і, можливо, навіть далеко і надовго. Це можуть бути і від'їзди, це може бути і займатися тим, що ви хочете, але те, що вам подобається. Ви зробите так, як ви це посчитаєте потрібним, як за потрібне. Туз кубків, бачите? Буде новий імпульс, буде з вашої сторони як локомотив, що от ви захочете, вам треба, і туз говорить, що треба. Такий шанс, можливо, буде один раз у житті, дається такий шанс. Але дивіться, як, які енергії цієї карти хороші йдуть для вас, який це натяк на те, що, те, що ви зробите, те, що ви іменно хочете, хочете зробити, щоб для вас було і для всіх було добре. Там виросте із цього, бачите, рослинка, там виростає вже, можливо, тут дерево якесь проростає. Можливо, це буде, буде заради вашої сім'ї, тому що там держить жінка цей келих із цими емоціями, проростає рослина. Це також може означати, що карта матері, карта материнства, або станете на захист чогось, чи вашої дитини, чи вашої родини, чи вашої землі, де ви живете. І там, де ваша ця енергія хороша упаде на землю, виростуть дуже великі плоди. Дуже багато значень має ця карта, і ви вже прирівнюєте до, до вас, як у вас відбувається, що у вас в ваших планах, що у вас з вашою працею, де ви живете, де ви знаходитеся, тому що енергії працюють на тому рівні, в якому ви знаходитеся, де ви живете, з ким ви е, спілкуєтеся, на якому рівні соціальному ви, ви є, е, як ви сприймаєте те, що, те, що зараз відбувається, наприклад, навкруги вас. У кожного у нас багато рівнів свідомості нашої, як ми сприймаємо цю інформацію і те, що ми хочемо в житті. У когось це просто в сім'ї, щоб було щастя, в когось це для більш глобального такого соціального життя, у когось це більше і ще більш глобальніше для те, щоб захищати, наприклад, сім'я, це як родина, це може бути народ. В таких енергіях може про, про, програватися ці, ці карти. Зараз, дорогі мої, я візьму для вас колоду «Мудрість стихій», побачимо, які енергії, які ще побажання, те, що буде відбуватися в травні місяці, і що нам покажуть карти. Переможця, карта переможця, шістка жезлів. Дивіться, який вінок перемоги. Це ваші здобуття, ваші здобуття вашої перемоги, все залежало від вас. Якщо хто мене зараз дивиться, якщо ви будете приймати активне, активні дії до, до того, що ви хочете, для, для пошуку вашого місця на, на цій землі, де ви хочете бути, чим ви хочете займатися, яку роботу ви хочете зробити. Тут з самого першого, з самої першої карти е, енергії вам говорили, що треба діяти. Навіть якщо вам дуже важко, треба діяти, треба перебороти в собі цей страх. Ці мрії, які вас в вашій голові кружляли, як ті джмілі, і не давали виходу. Зараз прийшло, прийшов час на це. Якщо ви це все зробите, карта перемоги в ваших руках. Дивіться, який лавровий вінок, коли людина дійсно держить цей жезл свій, і, а вам це, це ж ваші енергії, стрільці, оте всередині ваше, те, те, ті ваші амбіції, тим, що ви загораєтеся, те, що ви хочете робити, як ви його хочете робити. І ви прекрасно знаєте, якщо не поробиш, якщо не прикладеш зусиль, не прикладеш ніяких дій, то нічого в цьому світі не дається, не падає з неба. Треба прикладати вашу енергію в, в дії, треба щось робити, кудись треба їхати, десь треба двигатися, за дітей треба думати, за родину треба думати. Тільки таким чином, як то кажуть, будеш крутитися, щось буде в цьому житті. Шикарний приклад переможця, навіть якщо вам буде дуже важко, бачите, десятка – це вже людина дивиться і думає, да коли настане вже цьому кінець. Тяжкість якась, важкість. Подивившись на цю карту, зразу можете зрозуміти, да? Навіть якщо хтось не розуміє символів цих карт, не розуміє, про що йдеться мова, але дивлячись на цю карту, вже зрозуміло, що важко. Важко підніматися вгору, да, важко йти, але ця карта дає, це десятка, це вже ви будете переходити на новий рівень. Вам щось вдасться зрозуміти, щось робите не так.
Можливо, щось поміняти, можливо, ви повісили на себе дуже багато роботи, можливо, на вас лежить дуже велика відповідальність на ваших плечах. Але знайте, що ця карта несе дуже позитивну енергію, що до вас дійде в даний момент, якраз в травні місяці до вас щось дійде, що так більше не можна, що ви вже більше не можете так робити. Треба передивитися ваші плани, ваші дії. Можливо, це вже сказується на вашому здоров'ї, тому що жезли – це в нас ту енергію, яку ми віддаємо. Якщо ми, ми її віддаємо дуже багато, де б ви не були, хто б мене зараз не дивився, якщо ми працюємо багато, в кінці кінців наша енергія вигорить, і коли не буде в нас сили працювати, ви самі розумієте, до чого це може привести. Так що бережіть своє здоров'я, ця карта дає натяк на те, що бережіть своє здоров'я. Візьміть із собою те і для себе те, що вам необхідне, а забагато не треба. Всього ми не заробимо, всього нам не треба. Дивитися на когось, і хтось щось має, у кожного свої, свої, як то кажуть, сили для того, щоб робити щось. У кожного свої справи в цій житті, кожна людина відповідальна, сама відповідальна в цьому житті за себе. А якщо вже є та сім'я, діти, та родина, яка є, ви повинні налаштовуватися на те, щоб ви були в змозі і прокормити, і, про, і вдягти, і, як то кажуть, ростити, і дбати про матеріальне, про, і також про ваше здоров'я. Але треба взяти те основне, щоб вам хватало на все і не, за, не зазіхати на щось дуже таке, що не можна, що його не можна, що вам не під силу. І тоді у вас буде і в душі все добре, і здоров'я буде налагодиться. Розрахуйтеся із ці жезли, от десять жезлів несе, да? Дайте ті роботи, які ви за когось, можливо, тягнете, тим членам вашої сім'ї чи родини, чи то на роботі, де ви працюєте, щоб у вас здоров'я покращилося. Не робіть за когось і не робіть більше того, що ви його не потягнете. Бачите, якраз проговорила, дуже багато так проговорила, зробила акцент на цьому, що бережіть себе, вирішуйте, ну ви будете вирішувати, ви будете робити для себе краще, бо там людина, бачите, ця карта диявола, п'ятнадцятий старший аркан, із-за якихось законів, те, що проходить в країні, тому що диявол – це в нас страж закона, порядка, той, що це може бути країна, закони, права, порушення цих прав Грозить тим, що ви самі себе, як то кажуть, запряжете в дуже великі кандали. Але тут треба робити те, якщо вам можна передивитися якісь плани в вашому житті, якщо вам можна щось поміняти в вашому житті, то ви не, не, не повинні мати цього страху всередині, ви повинні переступити це все. І якщо треба щось зробити для вашого блага, ви його повинні робити. Ви не повинні працювати там, де вам не подобається. Ви не повинні жити в тій сім'ї, де ви вже не можете, де воно, ті відносини віджили себе. Ви не повинні знаходитися там, де, можливо, хтось під командуванням когось, що вам роблять дуже погано. Повинні реагувати і повинні робити для вас, думайте за себе і для ваше, за ваше здоров'я. Реакція ваша повинна бути е, сміливість, е, можливо, переступити навіть через щось, можливо, комусь щось доказати, а можливо, просто розвернутися та піти, а можливо, просто розвернутися та поїхати, а можливо, просто розвернутися та зробити так, як ви цього хотіли, як це ви відчуваєте всередині. Тому що кожна людина, якщо відчуває те, що їй треба робити те, що вона хоче, да, ми на крилах піднімаємося. Щастя, яке відчуває кожна людина, коли чогось досягає своєї мети в житті, дійсно того, що ти хотів, то яке щастя може бути найбільше? Це просто чудово. Так що я вам бажаю всього самого найкращого, переступайте ваші страхи, вирішуйте ваші питання для вам на користь і для вашого здоров'я на користь. Ну, тут будуть уже в травні місяці ви отримаєте, навіть в вашій голові щось буде якийсь, знаєте, як переключатель, як вимикач, клац, і ви зрозумієте, що треба щось міняти. Треба щось міняти в цьому житті, бо так далі я вже більш не можу. Знову туз чаш. Зробіть для себе цю весну в своїй душі. Зробіть для себе, бачите, другий раз туз чаш. Зігрійтеся від вашої свічки, це від вашого внутрішнього я. Подумайте гарненько, от бачите, так сядьте, подумайте гарнесенько, як би вам хотілося в цьому житті для вас зробити краще. Подумайте, щоб і не тільки, тому що там чаша, це ваше внутрішнє, ваш внутрішній стан, але якщо ви будете в хорошому стані, не будете агресивні, будете нести тільки добро, будете жити на позитиві і нести цей позитив в світ, на вас будуть рівнятися. І ви зможете і себе таким чином вилікувати, і людей, люди, які біля вас знаходяться, близько, ваші рідні також відчують цю теплоту від вас, яку ви можете дарувати. Ви, стрільці, ви можете дарувати, бо ви розширяєте, вами править планета Юпітер, це те, що несе щастя, те, що дає, те, що розширяє, щоб тільки на щастя, радість, повагу мати. І це, це ваша енергія тут спрацьовує, так що дірзайте. Друга карта в нас із цієї колоди, тринадцятий старший аркан, смерть. Відрізайте від себе щось, те, що вам уже не потрібно, те, що віджило. Символ цієї карти, символ цієї енергії – це як трансформація, да? Пройти треба цю трансформацію. Якщо людина її вже пройшла, щось зрозуміла. Ця карта дає натяк на те, що ви зрозуміли, що треба щось відрізати від себе в цьому житті, те, що вам вже не потрібне, те, що себе віджило. І ви, як птах Фенікс, те відроджуватиметеся у новому стані. У новому стані, і вже ви на цьому переході, якраз переход у нас іде від смерті до, до стрільця, щоб полетіти вверх. І якраз ця карта символ цієї енергії, коли вам треба переродитися, відрізати старе, що віджило, і відродитися в новому образі, в новому, в нових ваших планах, в, но, в, нови, в нових кроках на вашому житті, яке несе, до речі, тільки е, хороше життя, тільки щасливе, більше на позитив, якщо ви це вже пережили і зрозуміли. І чим швидше ви відріжете весь негатив, який на вас і у вас всередині, тим швидше у вас все налагодиться в вашому житті. Шістка. Шістка чаш, шістка кубків. Бачите, там жіночка на березі дуже сумує за тим життям, яке було раніше. Можливо, хтось із вас в розлученні із вашим коханим, із вашою коханою людиною, із людиною вашого роду, хтось із, е, хтось далеко, десь немає рядом із вами поруч тої людини з вами. Ви дуже часто, ця карта говорить, що дуже часто думаєте за це. Дуже часто дивитеся в ту річку, а це річка життя, річка коли тече, але ж бачите, річка – це є символ. Вам карта дає зрозуміти, що життя тече, і його не можна зупинити. І ви не повинні оглядатися назад, повинні йти, повинні дивитися вперед. Буде ще на вашій стороні радість, буде щастя. Да, можливо, такі моменти треба пережити, важкі моменти для когось вашого життя, тому що розлука ні для кого ще щастя не приносила. Ми всередині переживаємо те, що переживаємо всередині, зрозуміти може тільки та людина, яка знаходиться в цих енергіях.
яка переживає щось недобре в, на, в цьому періоді вашого життя. І ця карта дає пораду, що не застаюйтеся на цьому, думайте щось позитивне, більш позитивне, щоб вам вийти із цього стану, щоб все у вас покращилося в вашому житті. Ну що ж, дорогі мої, я подивилася, що у вас будуть зміни в травні місяці, будуть великі зміни, навіть глобальні, якесь потрясіння буде, але ви насмілитеся зробити щось нове, зробити якийсь крок, починаючи вже з травня місяця, крок на краще в вашому житті. Скажете якомусь ділу, чи закону, чи, чи чомусь скажете стоп, я вже так не можу, навіть вам самим. Щось треба поміняти в вас самих. І так, я взяла зараз в роботу колоду карт, це колода Компаньйони, Оракул, який е, говорить, е, дарує вам енергії цих карт картинками. І по цих картинках ми будемо дивитися тлумачення, що вам, мої дорогі стрільці, підготував цей оракул і яку пораду вам хоче дати. Зірки, випала карта зірки, чудова карта, навіть там, де ще є туман, навіть там, де ніч, не все не видно, бачите, але зірки – це є проясніння в чомусь, в якомусь ділі, в якомусь там суспільстві, тому що небо, небо і земля – це там, де ви живете, там, де ви дивитеся і благаєте завжди небо до якоїсь вашої мрії, щоб ця мрія здійснилася, до щастя, до миру. І ваші мрії вже потрошку будуть збуватися. Бачите, ви вже їх бачите, ви, у вас вже буде ясне таке мислення дійти до цієї мрії і добратися до тих зірок, коли вже буде це щастя, але ви на правильному шляху і все у вас буде добре, мрії здійсняться, навіть якщо для цього потребується ще деякий час, тому що зірки в небі, і ще вони не біля вас, але вже той вогник і всередині вас якесь прояснення буде вже в травні місяці. Ну що ж, дорогі мої, я вам бажаю чудового травня місяця, чудових кроків до, що, до чогось нового, до переосмислення, навіть якщо на це потребується якась трансформація ваша і вас, вашого внутрішнього я. Але треба, це треба, це було не, як то кажуть, не можна було втікти від цього, і що вже там Що трапилося, це ми всі розуміємо, але треба йти далі, треба дбати про свою родину, треба дбати про себе і настраюватися тільки на позитив. Ну що ж, дорогі мої, якщо вам сподобалося відео, ви почули дуже багато підсказочок, як вам треба поступати, треба йти і рухатися вперед на позитиві. І зірки проясняться, ці зірочки, ці ваші бажання обов'язково здійсняться. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, це буде ваша, наш обмін з вами енергіями. Я вам бажаю від усього серця всього самого найкращого і дарую вам мої таро-розклади від усього серця. Хочу, щоб, якщо хоче хтось почути, почує. І підсказочки, якісь поради візьме для себе. Так само і з вашої сторони я хочу, щоб, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Я буду бачити, що дійсно вам потрібна моя допомога, що ви хочете мене слухати і вам подобається чути якісь новини на кожний місяць. На цьому буду завершувати і зустрінемося в новому місяці у червні. До нової зустрічі! Пока-пока!